Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, діти малі. Ось іде весна прекрасна, дзвенять пташині пісеньки, а дні стоять сонячні, ясні. На фізкультуру вставаймо, весну зустрічаймо. Комплекс вправ «Прихід весни». Перша вправа «Вітаємо весну». Ноги ставимо на ширині плечей, прямі ручки опущені вниз. Раз. Прямі руки піднімаємо вперед перед собою. Два. Прямі руки піднімаємо вгору над головою. Дивимось на руки. Три. Прямі руки опускаємо вперед. Голова дивиться прямо. Чотири. Прямі руки опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо шість-вісім разів. Вправа сонце прокидається. Ноги ставимо на ширині плечей, прямі руки піднімаємо вгору над головою. Раз. Нахиляємо тулуб в праву сторону. Два. Стали рівно. Три. Нахиляємо тулуб в ліву сторону. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо шість-вісім разів. Вправа привітаємо сонечко. Ноги ставимо на ширині плечей, прямі руки опущені вниз. Раз. Повертаємо тулуб в праву сторону. Робимо взмах руками вперед перед собою. Два. Стали рівно, руки опускаємо вниз. Три. Повертаємо тулуб в ліву сторону. Робимо взмах руками вперед перед собою. Чотири. Стали рівно, руки опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо шість-вісім разів. Сонце прогріває землю. Ноги ставимо на вузьку доріжку, руки тримаємо на поясі. Раз. Присідаємо вниз, прямі руки витягуємо вперед перед собою. Два. Стали рівно, руки тримаємо на поясі. Три. Знову присідаємо вниз, прямі руки витягуємо вперед перед собою. Чотири. Стали рівно, руки тримаємо на поясі. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо шість-вісім разів. Радіють діти всі весні. Ноги ставимо разом, руки тримаємо на поясі. Стрибаємо на двох ніжках по колу, спочатку в одну сторону, потім стрибаємо в іншу сторону. Вправу повторюємо два рази.
Веде весна нас за собою далі, чекає нас багато вправ. Ми вправи зробимо усі, щоб здоровими росли малі. Вчимось пролазити в обруч правим та лівим боком. Обруч фіксуємо на стійки. Якщо їх немає, то обруч вдома можуть притримати батьки. Для того, щоб правильно пролізти в обруч, стаємо до нього лівим боком. При пролізанні в обруч руки ставимо на коліна. Спочатку просовуємо в обруч ліву ногу, робимо напівприсяд, потім просовуємо тіло та просовуємо праву ногу. Ми виконали пролізання в обруч лівим боком. Те ж саме виконуємо у пролізанні в обруч правим боком. Спочатку просовуємо в обруч праву ногу, руки ставимо на коліна, робимо напівприсяд, потім просовуємо тіло в обруч, потім просовуємо ліву ногу в обруч. Цю вправу виконуємо чотири рази, пролазимо в обруч два рази лівим боком, потім два рази правим боком. Також удосконалюємо вміння та навички у вправі кидання торбинки вагою сто грам правою та лівою рукою на дальність. Цю вправу повторюємо чотири рази. Два рази кидаємо торбинку правою рукою, два рази кидаємо торбинку лівою рукою. Та закріпляємо вміння та навички у вправі перестрибування через невисокі предмети. У нас це кубики. Спочатку стрибаємо в одну сторону, потім стрибаємо в іншу сторону. Перестрибування виконуємо два рази. В одну сторону один раз та в іншу сторону один раз. В кінці фізкультурного заняття виконуємо вправу на дихання. Подув весняний вітерець. Глибоко носиком вдихаємо та ротиком видихаємо. Вправу виконуємо три рази. Ви, малята, молодці! Вправи виконали всі. Дружбу спортом не втрачайте та здоров'я добре майте. До побачення!